На якій підставі відпустили цих, що пішли?
Ви можете трошки?
Чому їх
Чому їх пропустили? Чому нас не пускають, а їх пропустили? Ну, в конце концов, ну.
Я думаю, що і вас теж зараз буде прес-конференція.
Чому їх раніше пропустили?
Чому їх раніше пустили?
Я не можу вам сказати.
Я записувалася годину тому, як журналістка, на інтерв'ю. До чому тут вибачення? Назвіть законні підстави, чому їх пустили.
Будь ласка, представтеся ще.
Законних підстав немає.
Я не уповноважений давати інтерв'ю, розумієте?
Допустіть нас.
До чого тут інтерв'ю?
Я не уповноважений пропускати чи не
Ви тут людина, яка відповідає за пропуск, так? А що, а що ви тут
Ну то йдемо, якщо ви не уповноважені.
То ми, ми ж хочемо, ми ж хочемо свідками бути.
Що ви тут, що ви тут робите?
Заходь.
Ми ж маємо
Ну що, ну що, що ви тут робите?
Мужчина, який не представився, сказав, що... Мужчина, який представився, сказав, що він не уповноважений пускати чи не пропускати.
Вас зараз.
На яких підставах пропустили представників партії
З ними було домовлено.
Коли з ними було?
Покажіть, будь ласка, цю домовленість. А можете, а, а, а звідки ви знаєте, що, а звідки ви знаєте, що це саме вони?
Почекайте, в нас Конституція нам гарантує чинність.
Коли?
Це згідно чинного законодавства.
Ми теж діємо згідно чинного. Ура!
Правильно. Внутрішня безпека Головного управління Д П С Волинської області.
Ви вважаєте правильні вимоги митників?
Що?
Ви вважаєте вимоги митників правильні?
Я відмовляюся.
Назвіть, будь ласка, законні підстави, чому ви нас знімаєте?
Тому що це є режимне приміщення.
Тому що це що?
Є режимне приміщення.
Закон, будь ласка, статтю. Чому ви відмовляєтеся? Ви не знаєте, на основі яких ви нормативно-правових документів дієте?
Це моє право.
Це не ваше право. Ви не знаєте, на основі яких ваша робота регламентується певними нормативно-правовими документами, правильно? Назвіть, будь ласка, нормативно-правовий документ, згідно якого ви дієте.
А ви хто?
Внутрішня безпека митниці.
Як вас звуть?
Олексій Сергійович.
Назвіть, будь ласка, законні підстави, на основі яких ви дієте.
Дайте відповідь, будь ласка, на запитання.
Згідно якого закону ви маєте право на зйомку? Ви не знаєте закон, згідно якого ви нас знімаєте? Стаття, частина статті.
Людина взагалі не адекватна.
Вже тридцять разів це зняли. Чого ви далі це продовжуєте робити?
Якщо ви не знаєте, згідно яких нормативно-правових актів ви зараз дієте, то взагалі піддається сумніву ваша робота. Чи в, е, чи внутрішній безпеці, чи будь-де інше. Назвіть, будь ласка, нормативно-правовий документ, згідно якого ви зараз дієте.
Бо начальник так сказав. Все.
Ви дієте згідно вказівки начальника?
Боже, скільки можна? Вже ми п'ятдесят разів зняли. Зніміть один раз нормально і заберіть той вже апарат.
Да. Ви не знаєте справді закону, згідно якого ви працюєте? А закон про національну поліцію ви знаєте? А Конституцію України? А джерела влади в Україні?
До вас звертаються.
Я, Володимир Красуля, роблю вам офіційну заяву, що чоловік користується фальшивим посвідченням. Перше, в його нема печатки на фотографії, тут має бути печатка любої іншої людини. Інше, я прошу засвідчити цей факт, вас прошу, свідків теж прошу. Тут немає його особистого підпису. Цей документ фальшивий, я прошу його вилучити.
Ні-ні-ні.
Ні, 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 стоп, стоп, стоп.
Вилучаємо. Все.
Вилучаємо.
Можна глянути?
З ким ви щойно спілкувалися?
Вилучаємо посвідчення і я прошу це оформити.
Ви дивитесь, з ким спілкуєтесь?
Ну, звичайно, дивлюсь.
Документи? А як, як ви роздивилися ці документи?
Добре. Це реально фальшивий, фальшивий документ. Підробка документів. Ця людина...
Зараз прийде.
Ні, будь ласка, конфіскувати.
Ви, ви мусите вилучити.
Я не уповноважений
Я...
А, а що ви
вилучати.
Це фальшивий
Я, я не
уповноважений?
документ.
слідчий, я не можу
Так.
А хто ви?
чинити процесуальних оперу, оперуповноважений.
Ви перший міліціонер, якого ми побачили. Ми звертаємось до вас по допомогу.
Зараз підійде, зараз підійде слідчий і проведемо процесуальні дії.
Згідно, заку... Згідно закону, ви, ви маєте вилучити. Ви маєте його вилучити.
Чекаємо, де слідчий?
Слідчий має вилучити.
Ви не, не
Зараз
Ви
відходьте. Ви не відходьте.
підійде слідчий.
відмовляєтесь, да? Ви відмовляєтесь виконати нашу вимогу, ні?
Ні, я не відмовляюся.
Ви, ви створили
То, тоді що ви...
Я не
злочин. Ви не
На...
уповноважений чинити дану дію.
відходьте.
Ви знаєте, що на вас буде написана скарга за бездіяльність?
Будь ласка.
Офіційно. Хочу... От, перевірте в нього документи, будь ласка.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Цієї людини.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Зараз я перевірю.
Він не кричить, він говорить. У вас нема шумоміра, щоб оприділити, скільки децибелів його.
Коцюра Артем.
Артем, Артем Віталійович, старший лейтенант міліції, слідчий, дійсно до нуль четвертого нуль восьмого дев'ятнадцятого.
Коцура, перепрошую. Артем. Слідчий. Прошу перевірити в цієї людини форми посвідчення.
Не присядьте, а тут.
Ні, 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 присядьте тут, при, при, не, не присядьте, не присядьте.
Шановний, тут дивимось посвідчення, а не машину.
Я прошу перевірити посвідчення.
Скажіть мені, будь ласка, я розумію.
Ви поліція, до вас заява.
До вас заява.
Я прошу перевірити в людині.
То присядьте, напишіть звернення.
Я не хочу присідати.
Чуєте, присядете, присідати будете на дачі, а тут заява.
Я роблю усне звернення. Прошу пред'явити посвідчення.
Захищати народ, а не, а не цього.
Покажіть посвідчення. Покажіть посвідчення.
А може вам заплатили там в кармані, я бачу, виглядають, може гроші?
Ви людина в формі, ви держслужбовець.
Згідно закону про національну поліцію, ви не маєте права спілкуватися з людьми, сидячи в автомобілі.
Я прошу. Я прошу мені показати.
Ви це знаєте чи ні?
Я прошу показати поліції.
Чи вам треба закони показувати?
Покажіть. Поліції.
Ви атестацію проходили?
Що ви там бачите?
На цьому посвідченні немає печаті, яка має засвідчувати. Тут може фотографія бути будь-якої іншої людини.
О, то таких можна десять штук зробити.
І підпису немає людини, яка виконує обов'язки. Ця людина скоїла злочин.
Хто він такий? Поясніть. Ви щойно...
Я прошу це задокументувати, а посвідчення вилучити.
Все інші документи. І як ви берете посвідчення в людини, якої ви не знаєте?
Ви, напевно, маєте його затримати, ні?
А може ви взяли, кого ви брали?
Тобто ви, в кого ви брали свідчення?
Скільки вам заплатили? Свідчення в кого?
А хто він такий?
А хто він такий? Я зараз паспорт.
Хто він такий? В кого брали свідчення? Дайте відповідь.
Принесіть, будь ласка, паспорт.
А?
Посвідчення вилучити, прошу, і
Принесіть, будь ласка, паспорт.
Лейтенант, у вас все нормально?
засвідчити скоєний.
Особисті дані я не буду на камеру показувати.
Паспорт. Це паспорт.
Є закон про особисті дані, ви йому показуєте.
Я розумію. Я йому паспорт предоставляю.
Так. Будь ласка, предоставляйте. Ми дивимося.
На його роботу. Я не показую.
Я не хочу, щоб ви знімали номер мого.
Я знаю закони. Про, закон про персональні дані.
На мою думку, навіть зовсім не схожа людина.
Я там нічого не показую. Да.
Ви слідуючу сторіночку переверніть, то там може паспорт міняти.
Я ще раз кажу, я не хочу, щоб знімали мій паспорт.
Персональні дані ніхто не знімає.
Ваша фамілія, будь ласка.
Я, я от дивіться.
Ви робили зйомку?
Ні, він, вона не робила зйомку.
Ні, ідіть, я беру вам, показую, що це.
Я не спеціаліст.
Не треба, не, не вказуй, потім докажете, не треба. То ж це. Дайте фамілію, ім'я та й все.
Зверненням хтось буде звертатися в
Так,
Так,
даному випадку, так?
так.
так, я буду звертатися.
Є.
Зараз буде.
Так, а як же? На місці розслідування злочину буде. Що ви? В машину ніхто не сідає, шановний.
Звернення напише.
Він напише на капоті біля машини. Згідно закону про поліцію, ви не маєте права спілкуватися з людьми, сидячи в машині. Коли ви вже навчитесь яких законів? Гуменчук Олександр Володимирович перебуває на посаді заступника начальника райвідділу.
Посвідчення не дійсне, його ніхто не міняє вже до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року.
Очень у вас все плохо.
Що написано в законі про поліцію?
Ну, я чогось вам вірю, тому що я там знаю, що бардак. Так, Самолюк Олександр Іванович перебуває на посаді оперуповноваженого.
На даний момент інспектор поліції.
На даний момент, на даний момент інспектор поліції, так?
А куди ви пішли?
Посвідчення старе ще не міняє.
двадцять один нуль восьмого, дійсно, двадцять перше нуль восьмого вісімнадцятого.
Я перепрошую, як до вас звертатися?
До мене Богдан Анатолійович.
Богдан, по батькові. Богдан Анатолійович, ви будете писати офіційне звернення?
Ні, от лідер нашої організації напише офіційне звернення. Вон вони пішли.
Ні, ну, вот.
Все, все. Я вам дякую за співпрацю.
Будь ласка.
Будьте з речами.
Ну а рада, а старшини, що гетьманський чесний суд?
Отримали звернення від одного із активістів про те, що про можливість використання підробленого документа одного із працівників митниці. Огляд до місця подій ми провели його вилучення. Дане звернення буде зареєстровано в журналі єдиного обліку Любомльського відділу поліції і буде прийнято процесуальне рішення.
Питання.
Саме посвідчення особисто в мене, так як я його бачив, будь-яких підозр не викликало. Що немає підпису, я спілкувався, я спілкувався з керівництвом і з працівниками відділу кадрів.
А печатки що немає на фотографії, скажіть?
О, то є тимчасове посвідчення, воно видано згідно встановленого порядку.
Дали вам заключення, так?
Так як мені, так як мені пояснили, так як мені пояснили, печатка ставиться лише з одного боку, що передбачено їхніми нормативними док-, <clears throat> документами. Е, також мені повідомили, що на наш офіційний запит вони нададуть будь-які підтверджуючі документи, будь-які довідки, які нас будуть цікавити, але на офіційне наше звернення. Зараз дане звернення ми не можемо підготувати, тому що нам треба прибути в підрозділ, де зареєструвати у встановленому законом порядку саме звернення, тобто в відділі документального забезпечення, і доставити його сюди за підписом начальника.
А то який термін має бути в тому випадку?
На розгляд матеріалів надається місяць. Згідно закону України про звернення громадян.
Тут, я, я думаю, ні, тут, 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 що стосується поліції, вся робота зроблена, вважаю. Е, слідуюче, нам потрібно написати звернення до самого товариша Насірова, е, до голови служби, що в, в цій митниці відбуваються отакі такі речі. Чоловіка пускають на так, е, по, по напрямку.
Як кажуть,
То що, якщо він має дисциплінарне стягнення, він має бути звільнений посади чи наказаний. І я...
Тут там, як, там стаття, яка там кримінальний кодекс, я в адміністративному щось не можу знайти.
Понимаєш, то кримінального тут
Кримінальний, по кримінальному кодексу це підробка документа або використання завідомо підробленого документа.
Підробки тут не буде, тут тут буде халат.
Там підробки не буде, там буде недій... можливо буде недійсність.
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 Як ви з недійсним посвідченням пускали людину на службу?
О!
Може бути недійсність.
Чуєш, йому треба заяву зробити.
Тож написати.
Щоб він не пускав його на роботу.
Давай.
дев'яносто четверта стаття.
Якісь питання до нас ще є?
Да, да, хлопці, заяву пишемо.
Неналежним оформленням. Прошу прийняти міри. Також прошу вас покарати усіх винних у цьому порушенні, яке допущене посадовими особами митниці, і повідомити мене особисто про вчинені дії. Влаштували митний майдан. З Волинської області почали. Тому що на рівні держави не вдалося. Майдан не дав результати. Будемо тепер частково кожен на своєму місці наводити порядок. Наразі перший пункт – Волинська митниця. Прозоро обраний керівник.